Я не зрозуміла. Чому робота стала?
Так інтернет просто знову зник. Ну, добре. Я знаю, кому подзвонити. Підключимо нормального провайдера.
Компанія Бест проводить підключення малого, середнього та великого бізнесу. Наші власні волоконно-оптичні лінії дозволяють забезпечити швидкість інтернету до 10 Гб на секунду та здійснити підключення юридичних осіб у найкоротші терміни, щоб ваш бізнес продовжував працювати на вас 24/7.
Тепер не зникатиме?
Да, тепер відмазка про інтернет залишиться в минулому.
Компанія Бест – твій надійний партнер.